Оцей варіант, він, в принципі, непоганий, власник скинув фотки, а, але ще не домовились по ціні, будемо пробувати, тут якісь є нюанси, видно, що є трошки рижиків, але по словах власника вона принаймні не гнила, тому попробуємо, попробуємо щось поторгуватись і може поїдемо її заберемо. Ми вже майже на місці, вже готові ще сторгувати п'ятдесят доларів, але думаємо, що власник не піде на таке. Що в нас є з інструментів?
Все, все, що чим ми можемо поремонтувати ту машину, то є оранжевий трос і чотири літри бензину. Це все, що є у нас для ремонту старої машини. ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. Але я думаю, що машина плюс-мінус в нормальному технічному стані, можливо, можливо, ні. Але я думаю, що нам того хватить. В будь-якому випадку ми її кудись дотягнемо. Або до сервісу, або все-таки додому ми її дотягнемо.
І ще погода грає нам не на руку, бо на дворі сонячно, тепло, так що можемо ще так закипіти.
І ще закипить. Валерій. Нам лишилось одна хвилина до машини. І будемо дивитися, що там нам власник буде показувати, що він там нам наобіцяв. Надіємося, що буде те саме, що на фотографіях, і вона реально не буде супер ржава, що можна ж хоч щось буде з неї зліпити, а не просто відвести на металолом або розібрати по запчастинах. Так що наступне включення я вже будемо показувати вам машину, що як вона в себе представляє, що як вона виглядає.
Вже ми на місці, десь вона тут, сказали шукати. О, о, стоїть, стоїть.
Або стоїть.
Маємо надію, що така вона, як на відео буде.
Ну, виглядає так, трохи скучнувато і не, не дуже, не дуже свіже.
Ну що, йдемо дивитись.
Власник не дуже захотів зніматися, щоб ми показували його машину. Ось, в принципі, непогана машина. Є, звісно, якісь всякі косяки, так як і в будь-якій старій машині, але, в принципі, по технічному стану вона в дуже хорошому стані. Власник багато з неї міняв. Зараз якраз Святослав робить тест-драйв, і після нього будемо розуміти, чи, чи беремо її, чи ні. Ну, в принципі, не димить, бачу, їде нормально, тому так, зараз подивимось. Ще й купили. Mm? Качаємо колеса.
Коротше, купили такого лайбадрона. Взяли його за п'ятсот баксів. В принципі, то, що є зараз на ринку, коротше, нормально. За п'ятсот баксів покажу цілісність кузова. Він є самий проблемний в цій машині і в загальному цих машин. Е, ржавчина, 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 скол, ржавчина, ржавчина. Е, коротше, трохи отут ржавчина, де арка. Тут у нас є по порогах трохи нюансики, але такі, коротше, які можна замалювати, щось з того зробити. Тут у нас шпакля. Шпаклю треба буде щось трохи, не знаю, щистити. Треба все буде перемалювати. Капот вм'ятина, не закривається, не відкривається. Е, тріщина на бампері, ми його, можливо, поміняємо. Номера помалюємо, напишемо інші номера. Е, ті, які в техпаспорті. <laughs> Е, три, дирка, тріщина, ржавчина, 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 хтось тут замальовував якимось е, валіком під е, сто відсотків тут була синя ізолента.
А тут ще був такий момент класний. Можливо, буде видно перехід ось тут і ось тут.
Ні, то, то такий баранчик. То нормально, то що завод. Е, не завод отут, отут, е, тут у нас не завод. Вроді би. Так, трохи сипеться. Ото у нас не завод, то є вентилятор, то є, ну, автоматичне охолодження того всього. Далі в нас е, ржавчина щось замальовувалось. Замальовані, замальовані оці приколи. Так, всередині в нас, всередині у нас анархія. Є в нас тут колонки. Колонки от так підключені. От так підключені колонки. От, баси норм...
Будемо все підключати, робити.
Так, бас...
Багато запчастин, не знаю, чи ми будемо їх юзати, ну але нам пригодиться точно. І оцю розпорку, можливо, нам навіть е, вистачить вмінь її поставити.
Так. Колонки обов'язково ми будемо робити, сто відсотків. В загальному по кузову вона в такому трохи плачевному стані, але порівняно з тим, що ми ще дивились, просто ми ще то не записували на відео і не думали, що будемо щось знімати. Коротше, ви бачили гірше. Одним словом, де дирка, просто де хтось підходить, отак б'є ногою, і просто нога залазить в поріг і, і все. В загальному заїдемо в центр, подивимося, що скільки коштує, якісь фарби і так далі. І подивимось, що з того всього ми будемо робити, а що будемо просто закривати на то очі і пробувати продати так. От перший вже ремонт. У нас знову відпала тяга. Отак от ми її відремонтуємо. Все, ми додали сто доларів їй зразу. Отак у нас все зроблено, проводка. Супер, нічого непогано не затікає. Все зроблено по всіх канонах електрики. Так, ззаді в нас, ззаді в нас е, диван. Диван у нас <laughs> <laughs> Пропуканий, пропірджений. Ремні безпеки в нас отак от затягнуті. Все дуже безпечно. Тут в нас е- електросклоподйомників немає.
Але будуть, місце під них вже є готове.
Так, по-любому ми їх зробимо. Ущільнювачі є, дощ не тече. Замки відкриваються, працюють, стоять колхозні, е, але дуже супер нові ручки. От, коротше, по цьому в нас трьохзонний клімат, от все видно. Все отак от робить, все отак от працює. <laughs> Не знаю, чи, до речі, чи працює пічка. Так, тут у нас от е, такі от лампочки, біксенон, казав власник, зробив. Такий склоподйомник, десь кудись він йде. От такий от у нас руль. Тут будемо робити по-любому якийсь там безключовий, щось таке. Сюди накинемо пластик, щоб він нормально виглядав. І маємо такий спортивний руль. То від е, А М Г шістдесят три. Я ставив. По радіо у нас музика, пише Піонер. Все тут все у нас стандартно.
Тебе там відпало.
Е, в нас от е, ущільнювач від якогось вік...
Плінтус.
<laughs> вікна. Коротше, ми тут зробимо. Тут е, живуть хом'яки. Можна сюди складати все, що хочеш. До речі, тут записаний пробіг. Ти бачив? Тут, коротше, замі...
Оце пасхалка.
замітки, замітки цього якогось водителя. У нас тут на при...
Він не знав, коли він міняв масло, вирішив собі на стелі білій зап- записати.
<laughs> Та, у нас на приборці, до речі, сто... А, тринадцять тисяч пробіг. Тут у нас записано вісімдесят дев'ять тисяч. От, я думаю, що це рідний пробіг. До речі, тут пише дату, що це було п'ять років назад, було пробіг вісімдесят дев'ять тисяч. Стеля в нас в ужасному стані. Тут у нас запханий кулер від комп'ютера. От він у нас тут є. Оце у нас кулер від комп'ютера. Тут є отакий плафон. Це, ну, це взагалі інженерія, вищий, вищий рівень інженерії. Тут все прикручено на якийсь уголок. У нас тут є зеркало, все пилються, та тут можна написати I love вас.
Все в пилюці.
Так можна написати. Безпека у нас складається з болта і стяжки. Болт і стяжка. От так воно буде все <laughs> гальмувати. Ручник у нас, звісно ж, затягнутий, але він не працює і не тримає. Попельничка, по-любому, я не вірю, що тут курили. В машині такого класу ніхто не курить. Це сто процентів. Зеркало в нас регулюється, і все їде, включає, переключає. Є навіть.
Позаду тут теж біда.
Та, то можна буде попрати.
Але щось будемо чистити, прати, полірувати.
Або накинемо якісь чохли. До речі, відломана стійка. За пластик лівої стійки і правий. Ні, правий живий. Правий живий. До речі, ржавчини зовсім немає на цій стійці. Все. Коротше, машина в ідеалі, фактично. От є тільки нюанси.
Руль не від неї. То от ми теж замінимо. Щось якесь нормальне поставимо, бо тут миші з'їли. Виводи на всякі аукси, міні-джеки і так далі.
Ну, БДшку.
На ОБД, там можна підключити комп'ютер. Підсос є. Під капотом у нас красота. Все зроблено, двигатель. До речі, ми він-код не звірили.
Тут п'ять і п'ять ве дванадцять.
Та, він-код, чи ж звір ще.
Звірив, я звірив, я звіряв.
А ти звіряв він.
Ми за два рази, які їздили сюди, ми звіряли.
Ти великий, великий спеціаліст по дев'ятках.
Я ще не в маслі, тут досить чисто.
Ти, коротше, експерт з МРЕО. Так, що в нас тут? У нас тут стакан. До речі, на місці він не відірваний, не гнилий. Тріал, коротше, пише, що то в нас є.
Вони ще не встигли пройти українізацію, лагідь, ну нічого. Ми проведемо, ми все поміняємо.
Акумулятор у нас е, самий гірший.
Воно буде як завод. Тут ще щось мало бути підключено.
Тут підключається, е, не знаю, можливо, якийсь пункт тут управління. Тут у нас все чисто, нормально. Коротше, один і п'ять, міняний, скоріш за все, бачок у нас нормальний, щось якась шумоізоляція є, коротше, він не тарабани. Тут пише, що обережно може згоріти. Внимание, Ахтунг, система зажигання високої енергії, опасно високої низької напряження.
Власник поставив до нас новий вакуумник, тормоза є, в принципі. Навіть проводку видно, вона тут. Тут все, напевно, не відмити, його неможливо відмити. Його, напевно, теж поміняли, ну, але він нам погоди не робить. Оцей пластик є на місці. Поміняли стартер до нас ще. Тут оце по фотку місце не гниле.
Та, скажи, кому це цікаво. <laughs> Так, по-любому тим, хто дивиться, це цікаво, що в нашій машині поміняний стартер. сто гривень коштував бачок. Фари в нас зроблено в Росії, галоген аш чотири. З корисної інформації там стоять аш чотири лампочки. Коротше, ми доїхали. Доїхали до епіцентру, зараз йдемо дивитися <laughs> на покрасочні матеріали.
Йдемо вибирати фарбу.
Це...
Я за те, щоб її не малювати повністю, а Юра за те, щоб її малювати повністю. Я не хочу. Я хочу, щоб ми взяли два-три балона, задули її, і того буде достатньо. Але їде класно, їде бомбезно. То що з цепа таке враження, ніби ти отаку пружину розтягуєш цілу від цього, на амортизаторі йде.
Яку яку пружину? Отаку.
Отаку, що ти так ногою її нажимаєш, вижимаєш, і вона ж з таким звуком. Е-е-е.
Коротше, ми чули, щоб цей, от, підібрати ідеально колір фарби, треба зняти лючок бензобаку. Все, що нам треба, то от СССРська викрутка. То не все, що нам треба, але що в нас є. І от тут от відкрутити ми побачили, що треба отут от болти. Заржавілі, беремо тут і відкручуємо. І йдемо з тим. І ми знайшли стенд з фарбами.
У нас вже була одна мальовка, пробували, вчилися, і це була оця фарба, класна. Зараз будемо пробувати тут підібрати якийсь колір. Майже в колір.
Ще попробуємо знайти світліший, а якщо ні, то беремо цей.
Коротше, знайшли отакий якийсь. А то щось вообще. Ні, ну от підібрали максимально схожу якусь. Плюс-мінус, але треба буде ще щось шукати. Коротше, воно коштує скільки? сто шістдесят сім гривень. Ладно, їдемо ще щось шукаємо. Ну, не впопад. Тут ще й світло таке. Ну, в принципі, ця. Це нам підходить по ціні, вона коштує сто двадцять сім гривень. Слонова кістка, ладно, візьмемо. А там подивимось. Отак не можна робити. Але. Да, от ми пшикнули отут. От тупо той самий колір. Окей. Що значить беремо? <laughs> Значить що?
Він просто виходить більш насичений.
Значить, беремо дішманські. Трохи не попадаємо в колір, але візьмемо дешеві. А малювати нам багато. Тому беремо.
А малювати ми любимо.
Вибір очевидний, да? Беремо дешевий.
Беремо дешевше.
Йдемо, йдемо до стенду, де, де фарби коштують по сто гривень, а не по триста. Якщо у нас машина світла, то беремо світлий ґрунт. У нас от емаль ґрунт, білий, акриловий. Коротше, беремо велику банку. Ось вона біла. Бо є ще сіре, але то більше під темні машини. Ми вирішили, що ґрунт все-таки ми беремо дешевший, не за двісті гривень, а беремо за сто двадцять сім гривень.
Бо він економить фарбу на тридцять відсотків.
Так, це економія фарби на тридцять відсотків. Так, ми його, ну, ми його не через ціну беремо, ми через, суто через його перевагу, що він економить фарбу. Коротше, вибираємо шпаклівку, будемо пробувати щось шпаклювати. Не знаємо яку, певно, виберемо якусь.
Найдешевше.
Коротше, найдешевшу, да, вона якась сто тридцять, а вон є сто тридцять чотири гривні.
Але є от такі отут, але воно без затверджувача.
сто тридцять чотири гривні. Універсальна шпакльовка, польська. З тим затверджувачем, бачиш? Є ще фінішна якась. Може фінішна?
Але я думаю, ми можемо це купити в будь-який момент, тому беремо просто найдешевшу і якусь універсальну нам треба, нам не треба фінішу і так далі.
Ну вот універсальна. Вот універсальна.
Ну то, я думаю, тоді її беремо.
Коротше, будете знати, що яка топова, ми навіть ні неї ні разу не робили.
Топова.
<laughs> Да, топова. Топова! Спеціаліст сказав, перший, перший раз шпаклює <laughs> і каже, що...
Так, так, я буду перший раз нею шпаклювати.
Коротше, нам взяли ще цей, ще отакий лак.
Беремо банку якогось дорожчого, бо лак це фініш вже, і попробуємо зробити за допомогою цього недорогого лаку дорожчою.
Щось нормальне. Що дорожче. <laughs> На...
Ну і фари підмалюємо.
Так, ми зробимо її дорожче на, на двісті дванадцять гривень. От настільки буде дорожча машина. Коротше, у нас ми купили поліроль для пластику, фарбу, шпаклю і, і маємо лючок від, від нашої суперкрутої машини. Закупились на тисяча сто гривень. Дуже багато ми не накупили, але щось з того нам і вийде. Все, приїхали за покупками. З покупками, точніше. Е, так.
То все їй. То все їй.
Е, вона має стати вже на тисячу вісімдесят дев'ять гривень дорожчою. Ні, я думаю, кинь той лючок в багажник.
А ще тут страховки немає. Зараз треба без страховки нам а... акуратно.
Коротше, ми закрутимо і їдемо.